Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні буду в'язати дитячі чобіточки на 4 рочки, на дівчинку або на хлопчика. Для цього мені потрібні нитки і спиці. Я візьму ось такі дві спиці і такі кругові. І так потрібно набрати 38 петель. Ось таким способом я набираю. Набрала 38 петель. Тепер буду в'язати лицевою в'язкою. Перша кромочна петля і далі лицевою в'язочкою. Ось так. І до кінця лицевою в'язкою повертаємо теж лицевою в'язкою. І от пров'язала 14 сантиметрів. А тепер відрізала ниточку, взяла таку пластмасову голочку і нанизую всі петельки. Ось так. Набрала петлі, а тепер затягую ниточку. Ось так. Скручую. Ось так. І тут потрібно закріпити, ось, закріпити і прошити трошечки ось сюди. Закріпила ниточку, тепер прошиваю ось таким чином.
Буду набирати за дві петлі. Ось так. А далі так, знову так, ще раз покажу. Ось так виходить, ось так захвачую. І ось прошила я 7 сантиметрів. А тепер потрібно ще зшити ось тут і ззаді. Ось так вийшло. Тепер потрібно по колу набрати петлі і в'язати лицевою в'язкою вгору. Як я набираю петлі? З краю одну петелечку, другу, третю, четверту, п'яту. І так по колу набираю петлі. І от в'яжу по колу лицевою в'язочкою. Продовжую в'язати. І от закінчила в'язати я дитячий такий чобіточок. Вгору пров'язала 4,5 см, закрила петлі. І ось такий чобіточок вийшов. Залишилось зв'язати ще один. Всім дуже вдячна за огляд мого відео. В'яжіть, у вас теж вийде. Це швидко і зручно. Всім до нових відео і до нових зустрічей!